Я колись прочитав в якійсь такій розумній книжці, що неділя це має бути день підбиття ітогів. Ну, тобто, як в кінці року хтось підбиває ітоги і строїть плани на майбутнє, там хтось в кінці місяця, а це от іменно тижневі такі плани. Тактичні плани такі. І спочатку якось скептично це взагалі відносився. Треба воно, не треба, що воно дає. А насправді, отак, ти з понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя, ще й деколи працюєш, працюєш, як білка в колесі крутиться, і нема часу навіть витягнути голову і подивитися, а взагалі, куди я це колесо кручу? Може, це взагалі не в ту сторону я їду. Куди це взагалі все крутиться? І для цього треба неділя, щоб виділити собі час, подумати і такий сказати: <laughs> горіла, горів сарай, горіла хата. Будемо щось думати далі. Ну, коротше, мені це допомагає. А що є у вас таке цікаве?